Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам показати реально робочу стратегію на Pocket Option, яка може розігнати твій баланс. Тому не буду вас затримувати, приємного, приємного перегляду. По-перше, ми знаходимо такий індикатор під назвою Vortex. Ось він у нас знаходиться аж в самому низу. Ось він. Далі переходимо ми до його налаштувань. Налаштування класичні чотирнадцять. Ми так і залишаємо. Отже, тепер хочу розповісти вам, як насправді він працює. По-перше, як ви бачите, ось, наприклад, цей момент. Ось о. Коли в нас червона лінія перетинає зелену догори, у нас виходить, що виходить, буде ціни падать. Тобто ми будемо відкривати свою угоду на продаж. От, наприклад, як тут ми побачили. Ось зараз я вам знайду кращий, де тут у нас є. Ось, зараз я вам покажу, де тут саме краще заходити. Ось. Бачите, ось, на даний момент у нас відкривається угода донизу. От. Тому час ми можемо, прямо зараз ми можемо виставити час та суму, яку я захочу. Нехай буде п'ятсот доларів. Ось час потрібно трошки менший, п'ять секунд. Ось. І нажимаємо продати. От. І ось, як ви бачите, стратегія реально відпрацьовує себе. Ось в мене плюсик дев'ятсот шістдесят доларів. Ось, як ви можете побачити. Тільки я вам розповідав, у мене вже плюс з'явився. Тобто, тепер у нас ось ця сама красна лінія. Як ви бачите, вона йде догори у нас, а зелена в нас падає. Переходимо далі. Це була перша угода і одразу вже плюс. Далі вибираємо євро-долар. Тут та я не хочу заходити, тому що сьогодні у нас неділя, а дуже сильна волатильність. Тому через це, якщо ви бачите ось таке, як ви бачите, ось, що перетинаються кожну хвилину, то тут краще не заходити, так як дуже небезпечно. Ідемо далі. Ось, як ви бачите, неділя, весь ринок O T C. Тут давайте розбиратися.
А за весь час видно, що дуже високо піднімається красна лінія, тому можна очікувати на те, що буде скоро на, на, наоборот, треба вже буде заходити вверх. Тому зараз ми не будемо. Ось. Беру іншу. Ауткат. От. Зараз ми чекаємо трішки. Як ви бачите, ось у нас починають потихеньку зближуватись ці дві лінії. Ми будемо чекати, коли вони все-таки візьмуть і перетнуться. Хочу сказати, що тут буде видно, що в нас ми будемо відкривати угоду, щоб купити, тому що видно, як ось ця зелена лінія, вона буде перетинатися і йти догори. Тому а у нас десь буде через декілька хвилин будемо заходити вверх. Тому, коли цей момент настане, вже ви побачите. Друзі, на жаль, на тій валютній парі я не зміг зробити угоду, так як почалась сильна волатильність, тому я вирішив перейти на іншу валютну пару. Ось зараз я, схоже, що знайшов такий-то непоганий сигнал. І зараз, як ми бачимо, потрібно йти вниз. Тому, що ми зараз і будемо робити, це заходити вниз. Тому починаємо, друзі. Ось п'ять секунд пішло. Ось, ось, як ви бачите, на рахунку вже чотири тисячі вісімдесят чотири долара. Але напоминаю ще раз, що це в мене демо-рахунок. Тобто я зараз показую різні стратегії на демо-рахунку, так як потрібно багато практикуватись. Ось ще одна успішна угода, це вже у нас друга. Ось, ну і зараз остання, третя нехай буде. Зараз щось виберемо. Так, можливо, тут можна. Хай буде тут. Ось, відкриваємо вниз. І, на жаль, на один нам не повезло на цей раз. Але нічого страшного. Зараз ми знайдемо нову угоду. Так, наразі складно знайти сигнал, тому що зараз у нас неділя, волатильність така-то немаленька, але нічого страшного. Так, тут там, тут не зрозуміло що, тому будемо знаходити далі. Так, тут, о, ось, о, нехай буде тут.
О, як ви бачите, вже добрий скачок. От, і ми все-таки відбили наш той минулий мінус. І тому зараз, як ви бачите, рахунок складає чотири тисячі п'ятсот доларів на цей момент. Ну і все. Ось. Так, це наша нова стратегія, на якій можна заробляти. Як ви бачите, вона не стопроцентно працює, тому що бувають моменти все ж таки, тому десь на відсотків дев'яносто сім вона працює реально. Але потрібно також дивитися на, на сам графік і робити аналіз. Тобто, ось, чому я зайшов вниз? По-перше, як ви бачите, ось мені показує, що був перетин, і красна лінія почала йти до, до гори, а от зелена вниз. Тому це вже перший показник того, що треба заходити вниз. Друге, зараз я вам покажу. Так, візьму дві горизонтальні лінії. Ось перша та ось друга. Так, зараз, секунду. Потрібно тут дещо намалювати. Ось так. Так. Далі ми повинні звертати увагу на те, куди вниз нас спрямований сам тренд, лінія тренду. Тобто ось, як ви бачите, ось на даний момент у нас було все-таки пробиття даного рівня. Зараз я вам покажу. Ось. Тут у нас був, тут у нас була зона, тут, як видно, у нас був рівень підтримки. Ось я вам нарисував, оце ця лінія. Ось тут у нас був рівень підтримки. Тут був рівень, рівень супротиву, навіть трошки вище отак. От. Як ми бачимо, ось о, наш тренд почав відбиватися від даного рівня та падати до рівня підтримки. А після цього він пробив сам же ж рівень підтримки. І тому всі ці два показника, якщо з'єднати, то отримуємо, що наш тренд піде донизу. Тому ось якось так. Дякуємо, дякую кожному за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та очікуйте нових стратегій. Всім дякую.